У Дубні судять двадцятирічних рекетирів, які били та вимагали кошти у вісімнадцятирічного юнака. Вбивцю бійця Д Ф Т Г досі не засудили та моторошні Д Т П за участі мотоциклів. Водії двічі збили неповнолітніх дітей. Це чергова частина, я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Підпал чи електропроводка. У Рівному спалахнула масштабна пожежа. Недбалість чи патологія. У Рівному під час пологів загинуло немовля. Уламки залетіли у квартиру. Російські терористи завдали ударів по Рівному. У двох районах області внаслідок Д Т П за участі мотоциклів травмувалися двоє малолітніх. сімнадцятого вересня близько тринадцятої тридцять у селі Цепцевичі Сарненського району шістнадцятирічний керманич мотоцикла «Ліфан» допустив наїзд на восьмирічну дівчинку, яка переходила дорогу у невстановленому місці. У малолітньої діагностували незначні тілесні ушкодження. Крім того, за таким же сценарієм сталося Д Т П і в селі Кідри на Володимиреччині.
Поліцейські встановили, що на вулиці Поліській двадцятидвохрічний місцевий житель, водій мотоцикла «Ліфан» допустив наїзд на одинадцятирічного односельця, який перетинав проїзну частину на велосипеді. Внаслідок Д Т П із травмами різного ступеня малолітнього кермувальника госпіталізували у реанімаційне відділення, а мотоцикліста у хірургічне. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідче відділення поліції номер один селище Володимирець розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Мотоцикліст за зовнішніми ознаками був тверезий, у нього відібрані зразки крові.
Потрійна Д Т П трапилась вранці вісімнадцятого вересня у Рівному близько одинадцятої години на мікрорайоні Ювілейний водій автівки «Нісан» не врахував дорожню обстановку і допустив зіткнення із попутним фургоном «Пежо», який повертав ліворуч. Від удару «Нісан» відкинуло на узбіччя, де він врізався в електроопору, а «Пежо» на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення із джипом. Пасажирку «Нісану» та кермувальника фургона госпіталізували. Розпочато досудове розслідування.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий Рівненського районного управління поліції розпочав досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Транспортні засоби із механічними пошкодженнями вилучені на спецмайданчик. У рамках кримінального провадження у водіїв відібрані зразки крові. Попередньо всі тверезі.
Підпал чи електропроводка. Напередодні вихідних у приватному секторі трапилось серйозне загорання. Вогонь повністю охопив житлові будинки котеджного типу. Ті згоріли вщент. Відомо, що півроку тому у лютому на тому ж місці також була пожежа. Втім, тоді її оперативно загасили. Полум'я встигло охопити тільки один будинок. Цього ж разу вогонь повністю знищив усі котеджі. Місцеві мешканці припускають, їх могли підпалити. Деталі цього моторошного інциденту з'ясовували наші журналісти. Вони й продовжать.
Вечір п'ятнадцятого вересня. На спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Андрія Мельника у Рівному. За лічені хвилини рятувальники прибули на місце події, а вогонь невпинно поширювався. Стало відомо, загорівся житловий будинок котеджного типу. Полум'я поступово охоплювало площу будинку, а стовп диму було видно за декілька кварталів.
Машини почали густи. Я думала, за наркоманами міліція їх ганяє. Я вийшла, а тут куча диму. Я за діда кажу: "Дід, щось горить, пішли сюди". Приїжджаю, вже пожарні були тут. Біда.
Сусіди розповідають, навіть не зрозуміли, як це відбулося. На щастя, у дванадцятиквартирному двоповерховому будинку ніхто не проживав. Проводились ремонтні роботи. Тож постраждалих та жертв немає. Загоряння трапилось тут не вперше, попереднє було у лютому. І хоч офіційної інформації щодо причини немає, сусіди мають різні версії.
Я думаю, що це підпал, тому що так швидко, так швидко не могло воно. Воно за десять хвилин сюди зайшло. Там. Так само в тій самій точці, що той раз, що в, шість, що в лютому місяці, в тій самій точці.
Вже другий раз з того краю загорається. Я так думаю, що, мабуть, це проводка. З другий раз звідти чи щось включали, звідти другий раз загорається. Вже як воно раз горіло проводка, треба проводку було провірити.
Рятувальники не покладали спроб загасити полум'я впродовж декількох годин. Нині з'ясовуються усі обставини інциденту.
На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено покриття на площі триста шістдесят метрів квадратних та перекриття на площі сто двадцять метрів квадратних цегляного двоповерхового житлового будинку котеджного типу.
Загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі. У понеділок, вісімнадцятого вересня, у Дубенському міськрайонному суді відбулося засідання у справі грабежу та вимагання неіснуючого боргу із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Нагадаємо, на початку березня під час чергової передачі коштів працівники Служби безпеки України в Рівненській області затримали двох жителів Дубна, які із застосуванням фізичного та психологічного насильства вимагали неіснуючий борг у вісімнадцятирічного дубенчанина. Підозрюваним мали винести вердикт, втім засідання було перенесено.
Оголошено було обвинувальний акт у провадженні, формулювання обвинувачення.
особам, які чули, визнали частково вину і перейшли до дослідженню згідно визначеного порядку, дослідженню доказів. Частину письмових доказів з тому першого дослідили, ну, продовжимо наступне засідання. Там багато, три томи матеріалів провадження, відеозаписи слідчих дій. Тобто найближчі засідання будуть саме дослідження документів.
Залишили в камері слідчого ізолятора. вісімнадцятого вересня відбулось чергове засідання Рівненського міського суду у справі львівського правоохоронця Миколи Полюганича. Нагадаємо, влітку минулого року затриманий намагався пограбувати один із пунктів обміну валют, погрожував зброєю для касирки та вимагав гроші. На заваді став боєць місцевого Д Ф Т Г Роман Ніколайчук, який і загинув від рук Полюганича. Справа нарешті зрушила з місця та навіть почали допит свідків. Втім, засідання чомусь перенесли. Обвинуваченому продовжили запобіжний захід та залишили у камері слідчого ізолятора без права внесення застави.
Не можемо сьогодні продовжити судове засідання, оскільки може бути порушено і обмежено право інших потерпілих, а саме, що вони можуть скористатись правом задавати запитання, скажімо, потерпілим.
Моя дитина померла під час пологів. З такими словами кілька днів тому до нас на редакцію звернулась двадцятирічна рівнянка. Уже близько трьох місяців жінка намагається втамувати свій біль. Вона переконує, протягом вагітності все було добре. Втім, під час пологів, на її думку, лікарі зробили багато помилок, які і призвели до смерті немовляти. Ми поспілкувалися з молодою сім'єю, лікарями пологового будинку та правоохоронцями. Виявилось, лікарку, яку звинувачують молоді батьки у вбивстві свого сина, навіть не відсторонили від виконання своїх службових обов'язків. Нам вдалося дізнатись багато цікавих деталей. В наступному матеріалі їх дізнаєтесь і ви. На цих кадрах щасливі Даша та Микола Юфимчуки чекають на свого первістка. Ці фото назавжди лишились просто згадкою про малюка. Сьогодні ж сім'я зі сльозами на очах дивиться на візок, в якому мав би їздити їх син Тимофійко.
Купили колясочку, купили всю одежку, купили іграшки, бутилочки, пустушки, ну все було. Все, ми чекали появи нашого Тимофійчика.
Народитись дитині так і не судилось. Даша пригадує, вагітність проходила без ускладнень. Вона постійно приходила на всі консультації та вчасно здавала аналізи. Пологи були дуже складними, втім весь час вона відчувала серцебиття сина. Водночас жінка розповідає, лікарка під час пологів сварилась на неї, мовляв, їй не подобається, як та народжує.
Все було добре, і під кінець, і в самий до кінця момент, що теж сердечко билось нормально. Ну, лікар ще не подобалося, що я довго народжую, казали, що всі вже на поверсі народили, ми чули крики інших дітей, а ми ще, а ми ще ні. Ну, потім, як вона каже, що давай, ти що, егоїстка, там дитина, там дитина, думай за дитину, що якщо народиться е, синя або не заплаче, щоб ти не питала мене чому.
Ну, тепер я питаю, чому? Потім брала, нажимала на живіт. Чоловік був ззаді, вона брала, стояла тут, я лежала тако, простінь під мене, простиню з одної сторони чавила тако простинь, якось тянула і тако, типу, як локтем з другої сторони.
Зі слів жінки, коли вона зрозуміла, що їй важко народжувати, попросила, аби провели кесарів розтин. Втім, лікарка не погоджувалась до останнього. Згодом, коли хлопчик все ж народився, він так і не заплакав.
У мене чоловік пішов, подивився, прийшов, сів наді мною і став плакати. І все.
Що сказала, яка основна причина смерті?
В патологоанатому стоїть перша причина – асфіксія. Це вже нам, ну, сказали пізніше, вже заключення, вже основне. Перед цим говорили, що внутрішньоутробна інфекція. Там, а вже зараз перша асфіксія. Ми ходили до нього, як забрали документи, я кажу, що там друге пише? Каже, те, що друге пише, то то ну, вже там допоміжне. Перше, каже, у вас асфіксія. Чому? Асфіксія під час пологів пише.
Ми намагались зв'язатися з лікаркою Аллою Паньків, втім вона від нас так і не взяла слухавку. Разом з тим, як розповіла головна лікарка Рівненського перинатального центру Вікторія Єнікеєва, дитина загинула внаслідок ускладнень, які були у Даші Юфимчук.
На сьогоднішній день дитина загинула внаслідок тих всіх ускладнень, які були в тої жінки. В неї була патологічна вагітність, вона спостерігалась в діагностичному центрі. До нас була скерована як в заклад третинного рівня, тому що мала соматичну патологію.
Угу.
Ну, таке сталося, будемо, значить, далі розбиратися. Ми своє провели е, провадження. Е, будемо бачити, що ще буде Департамент охорони здоров'я і правоохоронні органи.
В департаменті охорони здоров'я Рівненської О В А підтвердили факт розслідування. Втім, як зазначив Олег Вівсяник, на період його проведення лікарку відсторонювати від роботи не будуть, адже на це поки немає підстав.
На сьогоднішній день триває процедура клініко-експертної оцінки якості медичної допомоги. Така процедура складається з двох етапів. На сьогодні це внутрішня, внутрішній контроль і зовнішній контроль. Внутрішній контроль проводиться в закладі охорони здоров'я. На сьогодні ми ще не маємо результатів перевірки внутрішнього контролю. Після цього, як ми будемо мати результати внутрішнього контролю, таке звернення надійде до департаменту, матеріали надійдуть до департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я населення, а я вже в свою чергу своїм наказом призначаю клініко-експертну комісію. Таке доручення вже дано секретарю клініко-експертної комісії і очікуємо матеріали.
Втім, як розповіла сама Даша Юфимчук, їй так і не пояснили основну причину смерті, не розповіли і те, яка саме хвороба чи інфекція у неї була. Тож жінка вирішила звернутись у правоохоронні органи через недбалість лікарів, яка і спричинила смерть її сина.
дванадцятого вересня до поліції надійшла заява двадцятирічної рівнянки, що на початку липня під час пологів лікарка однієї з рівненських лікарень не виконала свої професійні обов'язки, що призвело до смерті дитини.
За цим фактом слідчі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за частиною другою статті сто сорокової Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. Поліцейські встановлять усі обставини подій в рамках кримінального провадження.
Нині ж усі іграшки, які Даша та Микола купували до народження сина, вони приносять до нього на могилку. Сюди вони щотижня приходять та розмовляють зі своїм Тимофійком. Кажуть, на небі тепер іще одне маленьке янголятко. Нині єдине, чого хочуть – справедливості, адже крім них є й інші сім'ї, які можуть потрапити у таку ж ситуацію.
Хочу, перш за все, якоїсь справедливості. Якщо дійсно винна, щоб чи звільнили, чи відсторонили від справи взагалі, ну, щось таке, бо щоб такого далі просто не повторювалося. Бо зараз ми, потім ще хтось, то.
Не дай Боже комусь таке ще. Не дай.
У Міжнародний день миру черговий акт тероризму. У четвер, двадцять першого вересня, близько шостої ранку, росіяни випустили на територію України сорок три крилаті ракети, три з яких прилетіли у Рівне. Як наслідок, одна влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури, інша – в С Т О. Ми були на місці удару і розповімо про його наслідки, а також покажемо ексклюзивні кадри.
Поздоровили зранку рашисти нас таким ось уламочком он лежить, позалітали в хату, всі вікна, он, всі постраждали будинки. Вранці прильот був.
О шостій двадцять Рівне прокинулось від серії вибухів. Одна з ракет поцілила в С Т О. Квартира Анатолія знаходиться в кількох метрах від епіцентру удару. Чоловік пригадує, як побачив вибух. За мить у його вікно прилетіли осколки від ракети.
Це ще було темно, ну що почули гул. І зразу вибух, два вибухи. От. Ось що ми.
А які от наступні дії у вас були? Що ви зробили одразу після того, як почули?
Ну, які наступні дії? Зразу за дитину в коридор. О, дочка злякалася. Ну, всі, як то каже, перелякалися. Ну, так. Ось таке повибивало все, і міжкімнатні двері повибивало. Ну, отак.
А це сімдесятиоднорічна Софія. Жінка розповідає, щоразу, коли починається тривога, не спить. Ця ніч не була винятком.
Зразу світло виключилося і пролунав вибух. Дуже сильний, потужний вибух. Зразу загорілося, загорілося у нас тут аж рядом на фірмі. Став дим дуже чорний великий, а потім вже язики, язики полум'я вже піднялися догори. Це вже жити то ясно, що страшно, але це вже у мене третій шок.
Бо раніше було в нас на підстанцію, тоді летіли, то так само були взриви сильні. І, і так само ми відчували в нашому будинку, це все відчувалося в нас.
А так виглядає С Т О після атаки. Близько ста п'ятдесяти квадратних метрів було охоплено вогнем. П'ять автівок згоріло вщент, ще дві пошкоджені. Також майже повністю зруйновані і виробничі приміщення. На щастя, в момент удару нікого із працівників на місці не було. Одразу на місце обстрілу виїхали всі екстрені служби, керівництво О В А, С Б У, Д С Н С, поліції та прокуратури області та слідчо-оперативні групи. На місці події працювали також фахівці вибухотехнічної служби ГУ Н П в Рівненській області, які обстежували територію з метою виявлення та ліквідації вибухових пристроїв, які не здетонували. За результатами огляду слідчо-оперативна група С Б У вилучила залишки крилатої ракети.
За даними слідства, зранку двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року окупанти завдали ворожих ударів по території цивільної та енергетичної інфраструктури Рівного. В результаті виникла пожежа, жертв постраждалих немає. Наразі співробітники Служби безпеки України досліджують усі обставини та здійснюють комплекс слідчих та оперативних заходів. За процесуальне керівництво Рівненської обласної прокуратури відкрито два кримінальних провадження за частиною першої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни.
Внаслідок ракетного удару постраждали понад тридцять квартир, у всіх вибиті вікна, в деяких навіть двері. На щастя, ні одна людина не постраждала. Для того, аби швидко ліквідувати наслідки ворожої атаки та допомогти рівнянам, влада міста створила спеціальну комісію, яка повинна оцінити збитки. Після цього усюди вставлять нові вікна і двері.
Пострадали самі віконні блоки, самі вікна. Зараз ми встановлюємо, зробили комісію, встановлюємо повністю збитки. Хочемо їх замінити, тобто населення це чітко розуміє, що місто не, не стоїть осторонь, воно сьогодні допоможе, тобто люди відчують цю безпеку. Що стосується електрики та водопостачання, це все працює, транспорт рухається, тобто школи, садочки забезпечені, життєдіяльність міста продовжується.
До слова, це вже двадцять перший удар по Рівненській області від початку війни. двадцять першого вересня Росія вперше за півроку здійснила масований удар по енергетичній інфраструктурі України. Через обстріли було частково знеструмлено споживачів на Рівненщині та Житомирщині. Також під час атаки зазнали пошкоджень мережі обленерго в Дніпропетровській, Київській та Харківській областях. Відтак не виключено, що російські окупанти знову намагаються лишити українців без світла та тепла у зимовий період. Порушення законів та звичаїв війни називається воєнним злочином. Росіяни обов'язково за все відповідатимуть. Бережіть себе та своїх рідних, вірте у наші Збройні сили, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!